Військовослужбовець Хаттаб провів у Чернівцях майстер-клас із плетіння шамбал.
Кожна намистинка нібито це перлина, а цей шнурочок, який обрамляє, ну, буде обрамляти цю намистинку, це нібито блискавки.
Тетяна переїхала із Запоріжжя та вже понад рік живе у Чернівцях. Каже, що таке шамбала не знала до цього часу, тож сьогодні вирішила долучитись до майстер-класу.
Ми разом з моїми подругами зібралися, щоб гарно провести час та зробити гарні собі браслети, оберіги.
Організував майстер-клас боєць 107-ї бригади з позивним «Хаттаб», який займається плетінням браслетів уже понад 5 років. Військовослужбовець забезпечив учасників усіма необхідними матеріалами. Тут і дощечки, і спеціальні нитки, і намистини. Він не лише навчив плести молитовний оберіг, а й розповів про його походження.
Ці браслети придумали самі тибетські монахи, і вони їх використовували як чотки, коли вони читали мантри, або просто-напросто їх заговорювали, дарили людям, які потребували це, і це вже працювало як оберіг.
Зауважує, щоб оберіг працював, у нього потрібно закласти лише хороші думки й побажання.
З надією на перемогу та з надією, що з нашими захисниками, хлопцями буде все гаразд і що їхнє життя будуть оберігати і наші браслети в тому числі.
Учасники майстер-класу мали змогу не лише навчитись плести браслети, а й долучитись до збору коштів на снайперську зброю для підрозділу військового Хаттаба. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.